Це кросівки Asics Gel Quantum 360 восьмої версії. Ну просто витвір мистецтва кросівкобудування, які поєднують собі просто купу топових бігових і лайфстайл технологій від Asics в цьому ну просто мега крутому стильному дизайні. І вони, до речі, досить таки зручні, якщо ви в них плануєте прям довго ходити. Детальніше, поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова.
Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Ну, чесно, коли мені на огляд приїхала ця пара, я просто їх, ну, хвилин 5 в руках крутив. Ну, це просто настільки красиво. Ну, це якась Монна Ліза в кросовкобудуванні. Вони красиві і на фотках були, а коли вони приїхали і я їх покрутив вживу, ну, я в них просто закохався. Серйозно, це дуже красива пара. Але ми зараз будемо по черзі, як завжди, розбиратися всім по кусочках, з чого вона складається і чим вона настільки крута. А перед тим, як ми почнемо говорити про квантуми, радив би тобі підписатися на Кросятню, поставити цьому відео лайк і стати спонсором каналу для додаткових бонусів в магазинах-партнерах Кросятні. Спасибі діючим спонсорам за підтримку проекту, а вас чекаю в сім'ї спонсорства Кросятні. Верх квантумів, як завжди, в таких більш літніх версіях кросівок, в більшості складається з сітки. Сітка, бачимо, у нас тут зручно в цьому колорвеї, сітка повністю сіра, тобто вона чітко відділяє нам частину п'ятки від частину центра і носка кросівка. Сама сітка в нашому випадку просто ультравентилююча, вона просвічується і продувається шикарно. Тобто, по факту, це ідеальна пара на літо, чисто навіть якщо брати просто вентиляцію цієї сітки. Так, зверху цієї сітки ми маємо вставки з гуми, маємо такий трошки посилений носочок, але враховуємо те, що сіточка дуже тонесенька, і ці вставочки, окрім того, що вони ну дуже красиво тут зроблені, вони тут ще й для того, щоб бути такими так званими ребрами жорсткості, щоб в місцях, де згинається сітка, в нас вона не ломалася, не рвалася, це буде все триматися кубки. І чесно, вони дуже красиво це зробили. Вони не просто там ляпнули кусочок гуми і такі, ну, буде триматися, та й слава Богу. Ні, ну тут воно прям такими кусочками, гарненько, носик гарненько зроблений. Ну, я буду довго її хвалити, цю пару, чесно. Якщо переходити до центра кросівка, в нас з зовнішньої і з внутрішньої сторони, як завжди, класично в Asics, здоровезний логотип, який, якщо, може, хтось не знав, також є ребром жорсткості, в принципі, для всього центра кросівка. Тобто він це все тримає додатково в купці, і це є такою фішкою майже всіх Asicsів, про яку я досить давненько вже взнав, І ну кожного разу ти дивишся на цей логотип і думаєш, ну йолки-палки, ну японці, вони навіть логотип зробили такий, щоб він мав якусь свою функцію. От я від такого кайфую, от від таких інженерних ідей, ну ти просто розумієш, що ну це не просто якісь кросівки рядові, це кросівки з думкою, вкладеною в них. За оцим логотипом Asics в нас йде та ж сама сітка з підкладкою, і, до речі, вона досить далеко йде без додаткової підкладки, вона десь отак до центру, майже до закінчення сірої частини сітки є вентилюючою її частиною. Ну і тут, само собою, вже починається пом'якшення п'ятки і сама п'ятка. П'ятка також дуже прям красиво зроблена. Зовнішній такий матовий стакан з логотипом Asics, з брендовкою Gel Quantum 360, щоб ви, не дай Бог, не забули, що у вас за кросівки. І якщо брати внутрішню частину, отут ще один пунктик, який відділяє отакі кросівки від класичних Asics, які, як, наприклад, є в мене отакі 1130. Тут наповнення прям набагато більше, ну його достатньо, це не буде мочалка, його прям достатньо для літньої погоди, але сам матеріал, ну самі форми також показують вам, що це вже більш такий преміум сегмент від Asics, але все одно воно тут все на своїх місцях. Наповнення достатньо. Матеріал, попри те, що він м'який, він досить таки зносостійкий. Ну тобто, як завжди, в японців вони все роблять так, щоб воно ну, було на своєму місці. Коли ти виключився, <laughs> мразь? Якщо продовжувати пом'якшенням язичка, в язичку його набагато менше, але все одно язичок є комфортним, м'яким, думаю, з цим у вас проблем не буде. Але от таким, можна сказати, таким маленьким конструктивним мінусом цього язичка є те, що язичок ніяк не зафіксований в корпусі кросівка, тобто він буде ну трошечки у вас крутитись. Попри те, що в нас є фіксатор по центру, все одно ну, він не від всього серця тримає той язичок, і він у вас трошечки може крутитися, але це не критично. Він у вас повний оберт не буде робити, все одно він фіксується, все одно він м'ягесенький, просто на це звертайте увагу, хто має отакі якісь забобони з крученням язичка. І якщо продовжувати шнурівками, шнурівки тут йдуть такі більш якісні, не дешеві, можна сказати, базові напівциліндричні. Єдине, що оскільки це такий більш преміум сегмент від Asics, ну хотілося б, щоб шнурівки були брендовані. От я люблю, коли ще отут в кінці на шнурівочці пише там Asics, Mizuno, Nike, тому подібне. Тут, на жаль, такого нема, ну це вже такі мої приколи. Вам не обов'язково до них прислухатися. Устілка цих кросівок є також непростою, це є ортолайтовська устілка. Бачимо такий характерний малюночок з внутрішньої сторони устілки. Вона є така середня по Товщині і по м'якості достатньою є, досить приємний такий неслизький верх, покриття верху. І що цікаво, тут немає брендовки на устілці. Оце для мене прям дивним. Не часто я бачу, що устілка просто така класична чорненька. Так, в більшості випадків оця брендовка вам і так через 2-3 дня стреться, але тут, ну, вирішили такі, да, стреться, на що ми будемо малювати? І так класно. А зараз ми ставимо це відео на паузу і донатимо. 100 гривень сьогодні поїхало на фонд 3-ї штурмової бригади. Вам базові поради. Донатимо тільки тим, кому довіряємо, і пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. Спускаємося вниз, і внизу в нас, як ми можемо побачити, дуже багато всього цікавого. Почнемо з найочевидно цікавого – це піноматеріал. В нашому випадку це на хвилиночку преміальний біговий піноматеріал від Asics, який вони кладуть в свої преміум бігові кросівки марафонські і тому подібне. Це FFBlast Plus. Це досить свіженька, новенька версія цього піноматеріалу, тому що, ну, хто в темі, той знає, що FF Blastів за останніх 4 роки було дуже багато. FF Blast Plus – це одна з таких нових версій цього піноматеріалу. І в мене особисто було дві пари кросівок на FF Blast, але вже бігових. І, ну, чесно, на рахунок бігу, це просто одна з найкращих пін, в принципі, з всіх кросівок бігових, які в мене були. І що для мене було дивним, ця ж сама бігова піна тут просто шикарно відчувається на ногах. Особисто я перед оглядом цих кросівок думав, ну блін, ну вони скоріш всього будуть трошечки зам'які. Вони будуть як от такі стандартні бігові кросівки, які комфортні, але я особисто не люблю такі прям дуже м'які кросівки для ходьби. Ну, для бігу шикарно, для ходьби для мене особисто забагато м'якості. Тут, скоріше всього, Asics трошки погралися з формулою саме оцього FF Blast Plus, і він тут м'який, пружній, але от прям як тобі треба. Піноматеріал тут робить просто 80% всієї погоди по зручності низу цих кросівок. Решта 20% зручності роблять просто феноменально здоровезні вставки з гелю. Ну ви просто подивіться, тут порівняно з базовими тими ж самими 1130, де гелю отака маленька пулічка в п'ятці, тут його просто нам насипали від всього серця. Сказали, от хочете гелю? Получай. От тобі від носка по всьому діаметру до п'ятки здоровезні куски гелю, досить такого пружнього гелю, які так, по дефолту це також бігова технологія, яка в нас гасить ударні навантаження. Ну, я сумніваюсь, що в таких красивих кросівках хтось буде бігати. Для ходьби я б не сказав, що це прям вирішально щось Грає, але все одно він відчувається, він набагато більше відчувається, ніж у таких класичних Asics. І, ну, якщо брати з візуальної точки зору, ну, блін, це красиво. Ти, ну, виділяєшся такими кросівками просто з перших секунд, якщо хтось їх бачить в тебе на ногах. Оці вставочки з гелю просто, ну, привертають до себе мільйон уваги. Що ще для мене було цікаво саме в цій парі, знову такий відголосок бігових пар, це низ. І, в принципі, малюнок і конструкція низу. Можемо побачити, що зовнішня підошва у нас досить така гладка, протектору, можемо сказати, майже немає, тому акуратно, якщо будете в них ходити по якійсь пересічній місцевості. Але, що цікаво, сам малюнок і конструкція оцієї підошви – це просто один в один мої новобласти, ну і, в принципі, всі отакі топові кросівки бігові від Asics. Оце для мене було таким цікавим і, можна сказати, таким приємним референсом до бігових пар. Тому що, ну, можемо побачити, якщо в загальному ця пара така більш спортивний має силует, але все одно це рахується як lifestyle пара. Але отакі от малесенькі деталі, як піноматеріал, як вставки з гелю, як, в принципі, форма низу, показують нам те, що, ну, вона має своє минуле, тобто минуле бігових моделей і тому подібне. Вага цих кросівок є досить такою відчутною. Ну, основним чинником великої ваги в нас, само собою, є оці величезні вставки з гелю, які прям відчуваються як такими масивними важкими кусками на підошві. Але це все одно є така нижня границя, можна сказати, ваги, тому що вага одного кросівка в 42-му розмірі в нас 370 грам. Ну, тобто, все одно ми до оцієї границі, до 800 грам ми не доходимо. Середня вага, яка майже не буде відчуватися і до якої, я думаю, ви швидко звикнете. Розміри і ширина, на жаль, я не можу вам дати свої такі суб'єктивні прямі поради, тому що мені на огляд приїхали кросівки в 42-му розмірі з моїм реальним 40-м. Але все одно, ну, по розмірах, по крайній мірі, по тому, що я читав і дивився в інтернеті, ну, як і завжди, в принципі, в Asics в мене проблем з розмірною сіткою ніколи не було. Як завжди, раджу вам орієнтуватись по довжині устілки, яка зазначена з розміром, і, ну, якщо ви маєте можливість, можете їх поміряти. Саме ці ви можете взяти в тому ж самому бренд-центрі з поверненням, поміряти на новій пошті, якщо що, купити, не купити, з цим буде зручніше, якщо це будуть якісь закордонні площадки, з цим де трошки важче. І якщо брати ширину, от з шириною тут можуть бути маленькі питання, в кого от прям широка стопа. Тому що, як ми вже і говорили, тут більш такий спортивний профіль і спортивний дизайн цих кросівок, і вони зазвичай всі йдуть трошки вузькими в носку. Але, як завжди, якщо у вас прям широка стопа, завжди раджу брати або пів розміра вверх, або, ну, як завжди, поміряти ці кросівки, так, щоб от прям точно бути впевненим, що вони вам підійдуть.
Поговорили з вами про конструкцію, тепер говоримо про комфорт. І по комфорту, ну це просто, ну це ще один пункт шедевральності цих кросівок. От чесно, в мене недавно був топ 5 асіксів на літо, і я ці асікси поставив на перше місце. Ну, тут до них просто питань не було. Вони там по комфорту, ну, особисто для мене обійшли навіть легендарні GT 2160, тому що, ну, вони по комфорту це прям, ну, прям дуже крутий рівень. І за рахунок преміального піноматеріалу, і за рахунок легкого верху, і за рахунок навіть оцих вставок з гелю. Ну, тобто все в цих кросівках сконструйоване для того, що попри те, що вони вас дуже круто виглядають на нозі і мають дуже шикарний, як на мою думку, дизайн, вони ще й комфортні для довгої ходьби в них. На рахунок версій цих кросівок, це є в нас восьма версія Квантумів 360, ну тобто логічно було сьома, шоста і далі, далі, далі вниз. Але я б звертав вашу увагу ще наверх, на саму сітку верху. В мене, можемо сказати, така більш звичайна базова стандартна сітка, але є ще квантуми з такою трошки більш цупкою сіткою. І якщо ви розглядаєте ці кросівки прямо на спекотне літо, от там я б радив вам їх поміряти, оті з другою сіткою. Тому що, ну, я їх в руках не тримав, лиш там дивився, читав в інтернеті, і за от вентиляцію тої сітки я не на 100% впевнений. Ціна цих кросівок була моїм ще одним здивуванням, тому що, оскільки це рахується як преміум сегмент від Asics, а як ми знаємо, преміум сегменти у всіх кросівочних брендів це, ну, ціна там 6, 7, 8, в декого навіть 10 тисяч, привіт, New Balance і їх 9 серія. Ці кросівки ви можете купити на порядок дешевше, і на них досить часто бувають знижки. Саме оці шикарні сірі є на бренд-центрі, і ви маєте до кінця місяця промокод KRO10, який вам ще зріже 10% з базової ціни цих кросівок. Ну і в принципі цей промокод діє на весь асортимент цього магазу. Магаз можу рекомендувати, класний. Це чисто рекомендація від мене, це ніяка не реклама. Але нарешті площадок ви їх можете купити, ну так, трошки такі більш яскраві кольори, не отакі класні сірі. Ви можете купити за, ну, від 5, навіть там було 5200, 5100 до 6 тисяч. От прям дуже багато буде версій і по кольорах, і виконаннях верху. Але, ну, на мою думку, це досить справедлива ціна за, ну, такі прям шикарні кросівки, які, ну, по-перше, вам закриють повністю літнє питання, і по-друге, ну, це буде Якась така ізюминка в колекції, яка буде прям на себе привертати увагу. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні для додаткових бонусів. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!